Привіт! В сьогоднішньому відео ми будемо дивитися на новий третій сезон першої глави режима «Как раньше». Чувствую невелике дежавю з попереднього відео. Привіт. На моменті монтажа я замітив, що я весь той час називав той сезон третім, а по факту той сезон четвертий. Так що кожен раз, як я буду називати той сезон третім, пам'ятайте, що то четвертий. На тому все, пока переходимо назад к відео. Спочатку ми, як завжди, подивимось на новий бойовий пропуск того сезону, а потім вже подивимось на саму ігру і що там нового додали. І так, почнемо з самого бойового пропуску. І спочатку у нас... Воу. Ха, я думав, він буде на кінці бойового пропуску. Зачастую найкрутіші скіни дають на кінець бойового пропуску, а він чомусь прям сразу на першому уровні. Цікаво. Так или иначе, вот у нас перший скін бойового пропуску Альфа варіант Омега. Ну, в принципі, чувак так-то непогано виглядає. Прикольний скін. Цікавий рескін Омеги, учитуючи, що оригінальний скін весь чорний, а той білий. Обратний расизм получається. Ні, ну скін так-то, в принципі, виглядає доволі непогано. Мені він, в принципі, зайшов. <gasps> У нього додаткові стилі на кольора тої штуки. Во, прикол, цікаво. Потім у нас дельтаплан, висотник Омега. Ну, скажу так, мені толком не збит подобається, як він виглядає, але хоча б він не дефолтний, вже ліпше. Довольно, звісно, цікаво виглядає той дельтаплан. <gasps> У нього теж є додаткові стилі. Клас. Потім у нас іде украшення на спину енергомодуль. Не знаю, що там має такого бути, але в принципі виглядає непогано, йому під скін підходить, так що мені подобається. У нього теж є додаткові стилі. Блін, класно. Якась синергія тих предметів у того скіна є. У всіх якісь дополнительні стилі під скін. Клас, давно такого не бачив. Потім у нас іде анімація, діагностика системи. Ну, якась фігня. Дальше у нас кірка, коп'є Омега. Ну, в принципі, просто коп'є. Толком нічого про нього сказати не можу. Ну, в принципі, для того скіна коп'є виглядає довольно непогано. І у нього теж є дополнительні стилі для скіна, господи. Потім у нас іде екран загрузки, оборона Омега. Ну, прикольно той загрузочний екран виглядає. Після того у нас є слід від падіння, огонь технологій. Ну, не знаю, хз, просто типа слід від падіння нормальний. Толком нічого не можу сказати. Виглядає прикольно. Трохи дивно, але прикольно. І у того сліда від падіння теж міняється стиль під скін. Потім у нас стиль на кірку. Ну, по суті, вона стала трохи більш чорніша і золотіша, так само, як і сам скін Омеги. Крім того, більше толком нічого не помінялося. Потім у нас обертка, висота метр. Якщо чесно, я трошки не розумію, в чому її прикол. Вона анімірована, але я не розумію, чому і що то має означати. Реагує на висоту, на которой знаходиться игрок. А, вона типа показує типа твою висоту.
Прикольно. Потім у нас стиль на украшення на спину. Далі у нас стиль на дельтаплан. З тим чорним стилем, кстати, той дельтаплан став трохи ліпше виглядати, ніж перед тим з його білим. Ну і на кінець у нас є сам стиль на скін, золотой варіант Омега. Ну, в принципі, так він намного ліпше виглядає, ніж в своєму оригінальному стилі. Мені подобаються ті, типа, темні частини його скіна разом з золотими накладками. Мені дуже подобається, як він виглядає, як по мені він став тільки крутіше. Якось всі дополнительні стилі для нього і його косметичних предметів виглядають трохи ліпше, ніж оригінальний. Трохи дивно, але в принципі пофіг. Мені подобається, ідемо далі. А далі у нас дельтаплан, пузиряшка. Ну не знаю, мені якось не збит подобається той дельтаплан. Виглядає якось дивно. Потім у нас походу кірки. По іконці я думав, що буде украшення на спину. Ударні балончики. Ну, в принципі, кірки так-то непогані, і ідея на кірки довольно прикольна. Потім у нас слід від падіння, парящі балончики. Ну, не знаю. От якщо б вона тримала балончики в своїх руках і з балончиків просто вилітала фарба, яка б міняла свої кольори, то би було б намного прикольніше. А так ті всі балончики падають довкола неї, і воно якось так середнячково виглядає. Не збит мені якось то подобається. Потім у нас графіті, то походу той дельтаплан вмазався в стіну. Обертка. Далі у нас походу украшення на спину. По іконці я думав, що то буде кірка. Ну, в принципі, прикольний такий світофор. Було б прикольніше, якщо б то була кірка, але як рюкзак теж, в принципі, сойдет. Довольно іронічно, що украшення на спину по іконці виглядає як кірка, а кірки виглядають по іконці як украшення на спину. Ну і сам скін експресивна міс Бенксі. Ну, в принципі, хз, скін виглядає непогано і. Ну і все. Потім у нас стиль на кірки. Ну, хз, мені попередній оригінальний стиль більше подобався. Потім у нас емоція. Ну, такое собі, якщо чесно. Потім у нас дельтаплан. Ну, хз, чи то гірше, ніж оригінальний, чи ліпше, ніж оригінальний, я якось сказати не можу. З одної сторони, вроді він мені більше подобається, ніж оригінальний стиль, але з другої сторони, в общем плані він мені далі не подобається. Далі у нас емодзі, який ідеально описує, що я думаю про ті всі стилі. Потім у нас стиль на рюкзак. І от той стиль, походу, мені найменше подобається в тому скіні. Ну, типа, перед тим то був прикольний світофор, а тепер, ну, не знаю, він на світофор навіть не похожий тепер. Типа, формою та, але кольорами, ну, вообще ні. Ну і стиль на сам скін. Імпульсивна міс Бенксі. Ну, хз, мені попередній стиль опять же більше подобався. Потім у нас кірка, усилитель реальностей. Ну, хз, просто типа нормальна кірка. Толком нічого не можу сказати. Дельтаплан семерих.
Але ж він довго трансформується. Ну, він якось не збит, якось прикольно виглядає. Потім у нас украшення на спину, двигатель реальності. Ну, в принципі, так само, як і з украшенням на спину для Омеги. Я не знаю, що то таке, але в принципі виглядає прикольно, підходить під скін і є доволі невеликим, так що мені подобається. Потім у нас слід від падіння, сигнал пришельця. Ну, просто нормальний типу слід від падіння, просто прикольний. Ну і останній скін в тому бойовому пропуску — пришелець неизвестная реальность. Ну, в принципі, довольно прикольний такий рескін пришельця з першої глави. Трохи він головою похожий на експериментатора, але в принципі прикольно виглядає. Мені він, в принципі, сподобався. Далі у нас емоція, рефлекси пришельця. Як по мені, то просто параноя. Або, як би я ще сказав, Дальше у нас обертка, тактическая цель.
Шизофрения.
Ха, а у тої обертки є типа анімірований стиль з счетчиком. І не просто счетчиком, а який рахує типа назад, а не вперед. Прям як одна обертка з попереднього відео. Потім у нас стиль на рюкзак. Ну, просто та штука стала темніше. Потім у нас стиль на дельтаплан. Але ж він довго все-таки трансформується, я не можу. Ну, хз, опять же, просто став трохи темніше. Потім у нас стиль на кірку. Ну, так само, як і з рюкзаком і дельтапланом. Просто стала кірка темніше. І на кінець у нас стиль для самого пришельця, тактична броня. Вот так він мені дуже сильно нагадує, кстати, експериментатора. А вообще той стиль мені не збит подобається. Попередній виглядав трохи ліпше, як по мені. І, по суті, то весь бойовий пропуск. Три скіна, 0 вібаксів. Капець, як дорого. Якщо ви розглядаєте, то типа як он набор скінів, то в принципі довольно выгодно. Але як бойовий пропуск, то ну то капець як невыгодно. І тільки дурак би купив собі той бойовий пропуск. Тепер, як ми подивилися на новий бойовий пропуск, пора подивитися на саму карту і що там нового появилося. І так, з того, що я бачу на карті, у нас є тільки дві нових локації. А конкретно тими локаціями являються Біроломна воронка і Кошмарний кінотеатр. Думаю, логічніше буде полетіти от в ту от біроломну воронку, бо вона виглядає цікавіше. Цікаво, що тут такого все стало, що воно от аж так от все сламалося. Може, якщо б я не пропустив івент, то я б зрозумів. Так то, в принципі, доволі цікава локація виглядає. Такий ще, походу, метеорит посередині. Фак. Добро пожаловать в буреломную воронку. Бля. Ну все. Окей, попытка номер два. Окей, я опять тут постараюсь так швидко не здохнути, як перед тим. Ех, перша глава. Сам лично ніколи не грав в оригінальну першу главу, але мені подобається той режим. Прикольно до нього вернутися опять. Тим більше з такими цікавими обновленнями. Fuck.
Fucking. Блеск. Блин, а я идеально стреляю просто. Все промазую. Я просто воплощение криворукости. Ладно, так или иначе, вот вам ваша локация. Вероломная воронка. В принципі, довольно прикольно виглядає, і я не знаю, в чому прикол того. Треба було, напевне, дивитися івент, блять. А що то таке? <gasps> Блін, прикол. Ха, цікаво. Ладно, думаю, тут більше нічого на тій локації цікавого немає, крім отих от штучок, так що я... Ух ти ж, йоли-пали. Так що я, напевне, просто піду на наступну нову локацію. Здрасте. І все. Бачу. Easy. 5 кілів, йоли-пали, щось зі мною діє. Чи скажіть мені, що я якось королевську победу займу в тому раунді. А вот и друга нова локация. Добро пожаловать в кошмарный кинотеатр. Таке ощущение, что тут тоже довольно серьезно все стало. Дуже серйозно. Ну, в принципі, як і попередня локація, та толком не є якась велика, та і змінення тут довольно такі невеликі теж. Просто порозкидані машини, деякі, кстати, в довольно смішних місцях. І, ну, просто розрушення. І якийсь то от кратер від чогось. Не знаю чого, але від чогось. Так или иначе, то, по суті, вроде как з того, що я знаю, всі нові локації в тому сезоні режиму как раньше. Ну а дальше давайте попробуємо зайняти королевську победу. Ех, якийсь отакий от є, типа, вайб в першій главі, таке ощущение, типа, такої ностальгії якоїсь. Що, кстати, іронічно, бо в оригінальну першу главу я так-то не грав. Ностальгія дивна штука, її можуть визвати деякі речі, які навіть не зв'язані з нами.
Ех, а я пам'ятаю, як в одному з моїх відео цілий час тут приземлявся, пробував зайняти коляску победу. Ностальгія. Фак. Бля, доностальгірувався, блять. Блять, сука, ёб твою мать, блять, страшно нахуй. Так, пора звідси, я так бачу, давати дибу, бо мене щас переб'ють тут нафіг. Єп, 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 я строїтись не вмію, ха-ха-ха-ха-ха-ха. А, да, конечно. Снайпер, хуяйпер, блять. О, я його бачу. Клас. Супер. Ні. Я тебе бачив? Пішов в жопу. Я звідси сйобую. Не заміть мене, не заміть мене, не заміть мене, не заміть мене. Блять, замітив, сука, але не попав, гандон. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Лошара. Я просто відійду від нього подальше, щоб він мене точно не снайпнув. І все буде хорошо, не буде хорошо. А сука, блядь. Мав я наткнутися на якогось іншого ігрока. Клас. Я з такими успіхами зараз здохну. Я не хочу. У мене хороші шанси на топ-1. Прячемся как крыса. Пора двигатись. Ух, бля. Ззаді хтось був. Цікаво, хто йде. А реально, хто йде? Як? О, бачу, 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 бачу.
Мені не подобається, що той чувак такий скритний. Блять, ёб твою нахуй мать, я не можу просто. Кривожопый, кривожопый, твою, стреляй! Есть, слава богу. Господи, господи, господи. Швидко за аптечкою і вали звідси нафіг, вали нафіг, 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 вали, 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 есть, окей. Тепер найважніше не здохнути. То буде трохи тяжкіше зробити. В принципі, тут нікого немає? Немає. Зашибись, я похилюся немножко. Поки є шанс і час. Окей, часу і шансу більше немає, але в принципі захилений, так що все окей. Опять же, найважніше не здохнути. То от найважніше буквально. Якщо що, я готовий строїтись і застроюватись. Окей, лишилось три челіка. Не учитуючи мене, то по суті два. І вони, походу, іменно там. І почали той. О, я бачу челіка! Щас його як приб'ю. Конечно, якщо він не застроїться, як муділа. Застроївся, як муділа. Пробуємо ще раз. Уиу, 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 уиу. Хм. Тяжело. Найти дебіла. Дебіл не знаходиться.
Тяжело.
Блять. Я вже хотів ще сказати, типу, що я навчився строїти. Ніхуя я не навчився. Окей. Де там наш дебіл? Пустимо ту штучку. Подивимось, де він може бути. Може там? Хрен його знає. Не там. Ще одну штучку пускаємо.
О, fuck. А в мене так то, бля. Пошел в жопу. А, я бачу тебе, гандона. Здорово, пацан! Блять, він живий до сих пір. Подохни! Не та емоція. О. Прикол. Блять, я не подивився на зонтик, сука. Сорян, я случайно скіпнув зонтик. Ну, в принципі, він виглядає якось от так от. Опять же, так само, як і всі попередні зонтики з того режиму, як раніше, просто з іншим графіті наверху. Лениво до піздіців. Ну, как-то так. В принципі, мені той третій сезон першої глави режиму, як раніше, але що довге названня, мені сподобався. Ну а на тому все. Пока.